Привітулі всім. Та що, як бачите, у мене знову нова пригода, а у вас знову нове відео. Сподіваюсь, вам подобається моя творчість, подобається мій погляд на життя і на рибалку, на відпочинок. Якщо подобається, то одразу ставте лайкос, а ми вже тут, на цій безкрайній, на цій громадній, я не знаю, як її назвати, епічній воді на Кременчуцькому водосховищі. І от, а що, пам'ятаєте, як весною було мало води? Якщо ви, ну, поняли, що це за місце, да? Що це за дамба? Пам'ятаєте, скільки тут води було весною? А зараз води, бачите, скільки. Ну, блін, ну красота, слухайте, красота. А, і ще дощ іде. А тут же їхати по грязюки, ви поняли? Зараз буду пробиратися, я вам покажу, як все це буде відбуватися. От. Ну що, поїхали далі. Це така проміжуточна точка. Хотів вам показати, що багато води, хотів з вами поздороватися. Поздоровався, показав. Тут слизько. Погнали далі, друзі. Погнали далі, місить грязюку. До речі, друзі, хотів уточнити, ось ці вставочки з офроудом і дорогою, як вони вам взагалі заходять, не заходять, треба менше, треба більше, чи якраз, чи взагалі не показувати вам дорогу, а показувати вам, як я місю прикормку, трошечки реклами і наловив відро карасів. <laughs> Напишіть в коментарях, будь ласка, щоб я розумів, чи заходить цей формат, чи треба коригуватися.
Ми на місці. Ха-ха. Красота. Дивіться, яке в мене містечко. Правда, ціла куча. Ну то таке, зараз поприбираю. Сітки якісь, бутилки. Коротше, ну як завжди, ви поняли, як завжди. Але знаєте, в чому? Ну, легенький сум у мене зараз присутствує. Знаєте, в чому він заключається? В тому, що я там уже сидять рибаки на в'їзді, коротше. І вже дядька сидить з суботи, а сьогодні п'ятниця. Дядька сидить тиждень. І вгадайте, що він піймав? Да, <laughs> ніфіга. І от, а я приїхав. Але погода класна, може, оце хвилі пішли. Бачите, після дождя хвилі, плюс дощ пройде, давлення нормалізується, може, щось поміняється. Ну, в будь-якому разі я вже приїхав. По той грязі, ну, не буду ж я, завтра просохне, завтра буде легше і додому їхати. Коротше, спускаю речі потихонечку. Наверное, не всі одразу. Зараз сразу спустю все рибацьке. Бачите, який заход. Вон ступеньки на гору. Капець незручно. І ладно би незручно зносить, а от заносить. <laughs> Це взагалі таке собі. От. І якщо коропа піймаю за цю сесію, то воно, ну, і зносить не так важко буде. А якщо не піймаю, як же ж це обідно буде це все. Ну ладно, це я вже наперед забіг. Ще трошки водички додати. Замішати. Кукуруза, тигровий горіх, конопля, пелець, крушені бойли. Пелець зараз пропитається. Та. Подсаку замочив, значить, успіх буде.
У мене сьогодні експеримент. Хочу попробувати, як ось ця маленька горілочка смажить краще набагато, чим отой Cookstation від Fox, ви поняли? Офігенна штука. Чайник швидко закипає. І дивіться, що в мене сьогодні на пробу. Взяв, короче, набрав в магазині на попробувати отакі ось сублімована їда, ви поняли? Сублімована їда, бо готувати, ну, я тут сам, типа, мені оце брати з собою казани, там щось варить, ну, ліньки. А там именно, ну, сушонка, ви поняли? Гляньте, що там всередині. Квасоля. Зараз попробуємо, цікаво. Цікаво. Буквально, ну, 3 хвилини пройшло, вже чайник кипить. Офігенна горілка. Так, а скільки води сюди заливати? Ну, десь отак, наверное, да? Ну і нормально. Так. Ага. Перемішай і зачекай. Закривати не треба, походу. О, ну прикольно. Ну таке, типа, интересно, схоже на борщ. <laughs> Приємного на всякий случай. Перший раз беру сублімовану їду. Цікаво, попробуємо, як вона на смак. Ну, знаєте, на смак як мівіна. <laughs> Типа, це не домашня їжа, не очікуйте. Але 10 хвилин у вас готовий борщ. В натяжечку борщ, але, ну, непогано. Ну, реально непогано.
Пойдет. Ось така обстановочка в мене тут. Заховався в палатку, бо там дощ заходив. Но дощ, походу, пройшов мимо. Але я тут сижу, вроді в тіньочці, вроді вітерок продуває. Та і вид у мене із вікна прям те, що треба. Зараз я... Є тут вушка. Ячмінний сок. Ви поняли? Ну, знаєте, з ячменю проращують ячмінь, получається солод. Із цього солода сок роблять. Ну, ячмінно-солодовий сок получается, правильно? Вот. Скучновато самому, з однієї сторони. А з іншої сторони, ну, час від часу треба побути самому, ви поняли? А може, дощ зараз пішов, може, пройде дощ, та риба почне клювати. Хто його знає. Обично після дождя риба клює. Ну і во время дождя риба клює. Якщо вона є тут. А якщо немає, то, <laughs> звісно, і не клює. Ну. О-хо-хо-хо-хо!
Ого! <laughs> А я якраз там костер розпалив, дров напиляв, ви поняли? Думаю, вечорочком буду сидіти, короче, класно буде. А ні, а ні. І це ж там тепер дрова мокрі, все мокре, і вже не висохне, бо вечір сьогодні. Оце я попав крепко. Але кайфово. Тут є свій вайб, свій шарм, свій кайф. Да? Сидиш отак, на вулиці дощ. Ну як дощ, ливень, гроза, а ти в палатці просто посеред, ну як посеред, ось ви бачите, метр від палатки і вода вже. Кайфово. Мені подобається. Так, друзі, в мене покльовочка. Щось невелике зовсім. Зовсім невелике, але покльовочка. Ха-ха-ха. Але покльовочка є покльовочка, я вже спав, правда. Ну як спав, ну, засипав. Думав, що мені сниться. Покльовочка. Хе-хе-хе. Ну що, дивіться, що це. Міу, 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 міу. Так, друзі. Дивіться, яку я піймав шляпу. Що це таке? Оце, що це за херня? Блять, в паніровці. Це капець. Прикол. Тут хвилями вимило карася більшого, чим я піймав. Дивіться, який карась. Достойний карась такий. Можна було би його <laughs> показати вам, що я піймав карася. Здорового. Так, мокре все. Друзі, 3-я година ночі. А тут така жесть відбувається. Хвиля огромна. Ні рибалки, ні сну. Я не можу тупо заснути, бо, ви поняли, в мене палатка.
Уже і в палатку залітає вода. Та й рибалка вряд ли получится. Короче, що я вирішив? Я вирішив збиратися к чертям собачьим і отваливать отсюда на інше місце. Там, де вода поспокійніше. Сподіваюсь, що вода поспокійніше. І риба там точно є. Короче, пакуємо чемодани. Правда, темно, але тим не менш. Пакуємо чемодани і погнали далі до нових пригод. <laughs> На вчора у нас пригода була така. На сьогодні у нас пригода інша. Поїхали ловити рибу. О, друзі, невже? Де я знаходжусь? Село Камбурліївка. І в селі Камбурліївка є оцей прекрасний ставочок, в якому водяться коропи. І, як бачите, даже і клюють. Текше, текше. Ну, я вже ж настроївся на рибалку, вже ж спакувався, вже взяв з собою кучу всього, вже ж треба і рибу якусь потягати, піймати. То вирішив, що треба, все-таки він в карчі мене веде. Всяке краще, ніж карась, правильно? <laughs> Есть кабан. Есть кабан. Так. Ха-ха, перша рибка, перший короп. Ну, такий собі короп, да? Ну, блін, який є. Який є, шляпа, ще якийсь хворий. Я хочу великого піймати, а не оце все. Дуже слабо клює. А чого дуже слабо клює, що я думаю? Прикормка-то в мене була для великої води, з розрахунком на те, що я висиплю багато кукурузи, там, тигрового горіха, його все отам на водосховище водою рознесе, будуть заходити огромні стаї, які будуть там, ну, типа, їм багато треба їсти. І от, а в ставочку Зайшла стайка маленьких коропців, з'їла по кукурузки і все, і наїлась. Зайшла стайка коропців побільше, з'їла по кукурузки, по тигровому горішку і наїлась. І, ну, тим більше, що я ж корабликом сиплю. І оснастка, получается, лежить, ну, в центрі пятна, грубо кажучи. І щоб рибі до цієї оснастки добратися якось, їй треба, ну, типа, вона ж по-любому там з'їла, там з'їла, там з'їла. От. На маленькі ставки велику фракцію брати не треба. І багато сипати тим більш не треба. На такі ставочки треба щось дрібне-дрібне, щоб воно пилюку давало, риба заходила, щось собирала, собирала, о, щось вкусне, красиве. А так воно все там кольорове, кукурузи насипана, горіха насипана. І серед цього всього яркого моя ярка насадка. І їм майже не видно, і якщо риба і заходить, то не вся добирається до того, щоб з'їсти насадку, тому що і так дуже багато. А я вже там висипав відро, там, ну, корабліка по 4 завіз. Так, друзі, непонятно, щось в мене одна і друга, короче. Ну тут точно. Я, конечно, робити херня. Сазанчик. Молоденький сазанчик. Так. О. І дивіться. Аби не начав зараз брикати. Оп! Ха-ха! Ви поняли? Все, будь здорові. Бо в мене вже висохло все на сонечку, не хочу раді такого. Ладно, ми там якийсь трофейний був, то. Так, друзі, гляньте, яка красотища. Після цієї довгої спеки така красота, вітер. Я ж в курточці сьогодні ходив, це прям, ну, кльово. Але, ну що ж, пригода ця вийшла максимально сумбурна, максимально незрозуміла. Я, якщо чесно, ні хрена не поняв за ці дві доби, що, бляха, відбувалося. Пригода ж і має бути така. Інакше, якщо все йде по плану, де ж пригода? Так от, друзі, сподіваюсь, вам теж було сумбурно і непонятно, але сподобалось. Лайкос, підписка, не забувайте, коментар, що-небудь пишіть, питайте питання якісь, з радістю там в наступних відосах відповім, щось покажу, розкажу. В общем, дякую, що були зі мною, дивились це відео. Сподіваюсь, вам воно зайшло. Сподіваюсь, вам даже було корисно і цікаво. Лайкос, підписка, коментар. Все як завжди. До нових зустрічей. Пока.